Ну а зараз ми поговоримо про ситуацію в енергосистемі, яка цієї ночі була атакована росіянами. З нами на зв'язку голова правління Національної енергетичної компанії «Укренерго» Володимир Кудрицький. Пане Володимире, добрий вечір.
Доброго вечора, Яна.
Отже, цієї ночі російські шахеди намагалися пошкодити теплоелектростанцію на сході країни. Наскільки серйозні там руйнування?
Ну, власне кажучи, постійно ця електростанція обстрілюється так чи інакше, чи шахед, чи іншими видами озброєнь. Постійно важка напружена ситуація там. І, звичайно, що тільки такі героїчні зусилля персоналу і відданість своїй справі дозволяють цю станцію продовжувати експлуатувати. Щодо масштабу пошкоджень не будемо вдаватися в подробиці. Звичайно, ситуація там напружена, але в цілому на стабільність роботи енергосистеми вона не впливає.
Яка загалом зараз ситуація в енергосистемі на тлі і російських обстрілів, і зниження температури, тому що прогноз погоди показує, що найближчий тиждень буде морозним.
Ну, коли температура опускається і зростає споживання, то споживання важче покрити наявним складом генерації на сьогоднішній день. Тому іноді доводиться вдаватися до запиту аварійної допомоги наших сусідів. На сьогодні і також на завтра, і на вихідні не очікується якихось великих дефіцитів в енергосистемі, проблем з покриттям споживання. Справимося. А от на наступному тижні розраховуємо, що трохи більше буде теплової генерації доступно нам. Ну і, звичайно, будемо вже дивитись по ситуації. Якщо треба буде, будемо також залучати аварійну допомогу. Хочеться відзначити, що все ще розраховуємо все-таки на збільшення комерційного імпорту електроенергії, який наразі недостатній, ну і який би був економічно оптимальним джерелом для збалансування енергосистеми в холодні дні.
Ну і також помічним буде заощадження електроенергії з боку населення. Укренерго зробило такий жартівливий, але насправді доволі серйозний графік, так, кіт-графік, який показує, коли ми надмірно перегодовуємо енергосистему своїм споживанням, і котику стає погано. А от чи роблять українці цьому котику ліпше? Чи відчуваєте ви, що люди почали потроху ощадити електроенергію?
Так, безумовно, заощадження електроенергії, воно відчувається. В принципі, ощадливе електроспоживання, воно цілком здатне перекрити ті дефіцити, з якими ми маємо справу на сьогоднішній день. І тому, скажімо так, цей жартівливий формат заклику до суспільства економити, він свої результати дає. І я хочу, користуючись нагодою, продовжити цей заклик, ще раз його повторити. Нам необхідно всім продовжувати ощадливо ставитись до споживання електроенергії. І отой графік, який ми демонструємо на своєму вебсайті кожного дня, він дає уявлення, коли саме є найбільше споживання. Це ранковий і вечірній пік. І от в ці години найбільш актуальним є заклик до того, щоб заощаджувати електрику.
Які оптимальні заходи заощадження електроенергії ви б радили? Тобто достатньо просто вимкнути бойлер, чи є щось більш ефективне?
Це можуть бути різні заходи, в залежності від того, якими електроприладами ви користуєтесь. Але, звичайно, ми не говоримо про якийсь такий аскетичний спосіб енергоспоживання. Ми говоримо про досить прості речі: вимкнути світло в кімнаті, в якій нікого немає, утриматись від користування енергоємними приладами, такими як пральна машина або бойлер, під час проходження максимуму споживання вранці і ввечері. Тобто це такі речі, які не будуть сильно обтяжливими для домогосподарств, але дадуть суттєву економію і полегшення для енергосистеми.
Енергетики активно готувалися до цього опалювального холодного сезону і, як ви розповідали, навіть такі ноу-хау вигадували для того, аби захистити енергооб'єкти. А чи довелося вже випробувати їх реальними бомбардуваннями?
Ну, на щастя, в цьому році поки що інтенсивність обстрілів саме по енергооб'єктам нижча, ніж в минулому, але вже ви знаєте, що було декілька таких прицільних обстрілів і окремі влучання в енергооб'єкти. Постійно обстрілюються ті електростанції і підстанції, які знаходяться недалеко від лінії фронту. І можу сказати, що той факт, що енергосистема працює стабільно, і ми обходимося без якихось графіків відключень споживачів, говорить сам за себе. Тому можна вважати, що поки що, незважаючи на відсутність такого супермасштабного якогось тестування цих засобів захисту інженерного, тим не менше, те, що ми вже бачили, воно дає підстави говорити, що цей захист виконаний непогано.
Пане Володимире, а чи вистачає Укренерго працівників для проведення ремонтних робіт, які, ймовірно, доведеться виконувати цієї зими? Який взагалі настрій у співробітників, яким доведеться виходити на от такі роботи?
Нам вистачало і вистачає людей. Люди всі мотивовані, вони розуміють свою місію, вони є хранителями, можна так сказати, енергосистеми, особливо в зимовий період. Тому проблем з наявністю персоналу, з мотивацією персоналу у нас точно не буде. Більше того, люди вже мають за плечима унікальний абсолютно досвід, і в цьому сезоні цей досвід теж допоможе нам швидше відновлювати енергооб'єкти. У нас, щоб ви розуміли, робота з відновлення енергосистеми з моменту останнього масованого обстрілу в березні 2023 року не припинялася ні день, тому всі при роботі, всі зайняті, всі працюють або над захистом енергооб'єктів, або над їх відновленням.
Дякую вам, пане Володимире, що долучилися, і величезне спасибі усім тим людям, енергетикам, які і в спеку, і в холод, і в дощ виходять на роботу, виходять відновлювати енергосистему. І завдяки цьому ми маємо світло в наших оселях. З нами був Володимир Кудрицький, голова правління Національної енергетичної компанії «Укренерго». І, звісно, я вам нагадую про збір на FPV-дрони, який триває сьогодні протягом дня. Лишилося трошки більше, ніж півгодини до його завершення, тому долучайтеся. FPV-дрони зараз конче необхідні, враховуючи те, що Росія в промислових масштабах починає їх виробляти.